Минулої доби ворог з мінометів та артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували райони населених пунктів Козача Лопань, Нескучне, Тернова, Дворічна, Западне, Кам'янка, Кислівка, Фиголівка та інші. Масштабних руйнувань, жертв та постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
За цей період здійснено сімнадцять оперативних виїздів, з яких два на ліквідацію пожеж, дев'ять для надання допомоги населенню, шість інші виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти атакували південь України дронами. Є влучання у Запорізькій області. За даними місцевої влади, удар нанесений по інфраструктурному об'єкту. Є один поранений. У найближчих будинках вибило вікна. Сили П П О знищили десять повітряних цілей цієї ночі. Про це повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Так, у цю ніч окупанти атакували Україну шістьма дронами типу «Шахед» з південного напрямку. На півдні та сході було знищено чотири дрони. А ще протягом минулої доби сили П П О знищили три розвідувальні безпілотники оперативно-тактичного рівня «Орлан-Зала» та три ударні дрони типу «Ланцет». Україна за п'ять років з початку повномасштабного вторгнення отримає від Німеччини озброєння на сімнадцять мільярдів євро. Тобто у планах партнерів надавати зброю до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зазначив, що його країна після США є лідером із надання Україні підтримки, у тому числі і у військовому плані. Національна поліція України почала передавати Інтерполу інформацію про колаборантів, які втекли до країн Європейського Союзу. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції у Харківській області Сергій Болвінов. За його словами, далеко не всі колаборанти тікають до Росії. Деякі зрадники переховуються в Європі, де кажуть, що вони українці, які постраждали від війни. Окупанти вбили чотириста дев'яносто чотири дітей в Україні, ще тисячу п'ятдесят вісім поранили. Про це свідчать дані Офісу Генпрокурора. Зазначається, що цифри не остаточні, триває робота з їх встановлення. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Херсонській областях.
У Харкові впорядкують і відновлять роботу всіх наявних муніципальних парковок. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні сімнадцятої позачергової сесії Харківської міської ради.
Ми сьогодні прийняли рішення, і я дав вказівку, щоб навести лад у паркування, навести лад у нічних парковках, привести їх в відповідний порядок з тим, щоб мешканці міста Харкова, які повертаються і які були у місті, могли пользуватися цими парковками.
Щодо транспортної реформи, що запроваджують у місті протягом останніх кількох років, то в цьому напрямку Харків готується до оновлення парку громадського транспорту. Цього разу місто налаштоване закупити електробуси. Якраз цей вид транспорту, вважають у муніципалітеті, має добре вплинути на заощадження для міського бюджету та і на екологічну складову, що є пріоритетом транспортного сектору провідних міст світу.
Ми маємо кредитну лінію на закупівлю електробусів. Зараз працюємо над технічною документацією. Я хочу сказати, я дуже вдячний нашим міжнародним фінансовим партнерам. У мене були, були перемовини з ними у Лондоні, і під час цих перемов ми достигли певних домовленостей, і вже п'ятнадцять мільйонів євро – це кошти Європейського інвестиційного банку, які будуть направлені на закупівлю електробусів. Це сучасний транспорт для міста Харкова, дуже економічний транспорт. Ми розраховуємо десь на тридцять електробусів. Крім цього, у комплекті к ним будуть швидкі зарядні станції для електробусів. Це дасть можливість нам економити на фінанси, на перевезення харків'ян.
І чи найбільш доленосне рішення було ухвалене для підприємців. Так для них на період воєнного стану у Харкові прибрали плату за землю. Не повністю, але пільги дуже серйозні. До цього всі підприємці, які працюють весь цей час в умовах війни, сплачували так, як це було ще у довоєнний час.
Дуже багато підприємств зверталися до нас, що у дві тисячі двадцять другому році були активні бойові дії на території Харківської області. Крім цього, це стосувалося і міста Харкова. Ви пам'ятаєте, як були заходи Д Р Г, як наші мужні військові їх локалізували усі. Але чомусь це не було включено місто Харків як учасник активних бойових дій. Тому ми сьогодні прийняли таке рішення щодо скасування орендної плати на землю для підприємців, і це дасть змогу підтримати наше підприємство. Крім цього, ми прийняли рішення, що стосується двадцять третього року. Якщо є пошкодження У підприємствах, у власників тих чи інших будівель, то ми відповідно до методики розрахунку, до того, які були тяжкі наслідки цих прильотів, будемо скасовувати орендну плату і податок на землю. Відповідно від тридцяти відсотків і до дев'яноста дев'яти відсотків.
Окрім того, сьогодні на сесії міської ради рішенням депутатів було виділено кошти на подальше відновлення понівечених війною будинків Харкова та на компенсацію за безоплатний для пасажирів проїзд в громадському транспорті міста. Леся Коплюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Новини Харків.
Перша сонячна електростанція запрацювала у Харкові у міській клінічній багатопрофільній лікарні номер сімнадцять. Харківський міський голова Ігор Терехов зауважив, що під час активних бойових дій лікарні міста загалом і сімнадцята, зокрема, вимушені були працювати в надскладних умовах. Під обстрілами, без світла, живитись доводилось за рахунок допоміжних засобів та генераторів. Тепер же є можливість мати стабільне джерело енергії завдяки сонцю.
Це безкоштовне електропостачання, що дозволить, по-перше, завжди приймати пацієнтів, завжди оказувати їм необхідну медичну допомогу. А ця лікарня – це багатопрофільна лікарня, яка оказує допомогу і військовим, і мешканцям міста Харкова, і мешканцям Харківської області, і інших областей. І тому для нас було дуже знаково, щоб іменно тут, у цій лікарні, була поставлена перша автономна електрична підстанція, яка складається з дев'яноста шести сонячних батарей для стабільного електропостачання лікарні.
Згодом сонячні панелі мають з'явитися у лікарнях, школах, дитячих садочках, нових житлових мікрорайонах, акцентував мер Харкова. Це забезпечить стабільне електропостачання установ соціальної сфери та дозволить економити ресурси.
Я вважаю, що протягом двох-трьох років, звісно, якщо буде дозволяти військові обставини, так, ми повинні розуміти це, то ми будемо переходити практично у всіх лікарнях міста до сонячного енергопостачання. Пусть це буде поки що частково, але це ми повинні робити. Крім цього, я хочу, щоб наші нові мікрорайони, які ми будемо будувати і на якими ми зараз ретельно працюємо, теж мали постачання через сонячні батареї.
За словами мера, у переході України на альтернативну енергетику зацікавлені міжнародні партнери, зокрема США, Великобританія та Німеччина. Сонячні електростанції у Харкові планують встановлювати у співпраці з благодійним фондом Repower Ukraine, іншими донорами та силами місцевого бюджету. Яна Біляєва, Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Стас Гришко, Юрій Бобикін. Новини Харків.
Напередодні професійного свята медиків мер Ігор Терехов вирішив особисто привітати медперсонал Харкова. Теплі зустрічі щодня проходять з працівниками всіх медзакладів. Сьогодні очільник міста зустрівся з медиками Салтівського району і перш за все подякував їм за важку працю під час війни.
Наше місто Харків має славну традицію медицини, і ви, як ніхто інший, знаєте про це. Крім цього, хочу дуже подякувати вам всім. Дуже подякувати за вашу нелегку працю, за те, що ви зараз у нашому місті, у місті Харкові. Це нелегко, але це важливо. Дякую за те, що починаючи з першого часу війни, коли привозили в вашу лікарню пацієнтів, ви надавали медичну допомогу, рятували життя, рятували життя і цивільних, і військових. Тому щирі слова подяки за ваш героїзм, по-іншому сказати не можу. Героїзм, бо було важко. Я розумію, наскільки важко було всім вам, коли були сирени, коли тут були літаки, постійні обстріли, постійні руйнації, нема світла, перебої з водопостачанням, теплопостачанням, бувало і таке. Але ви робили свою, знаєте, героїчну справу, і е, дякую вам за ваш труд і за те, що ви робите.
Так, кожен харківський медик проявив себе як справжній герой. На їх рахунку тисячі врятованих життів. І це подвиг. Дипломи та подарунки з нагоди професійного свята отримали салтівські медики. Також під час зустрічі обговорили такі цікаві для всіх харків'ян теми, як відновлення міста, реалізація довоєнних проєктів, продовження будівництва метро, функціонування громадського транспорту, роботу комунальних підприємств. Мер зазначив, що у Харкова велике майбутнє. Він акцентував, що наразі жодне місто не має такого чіткого плану відбудови, як Харків, і не має такої потужної підтримки з боку світових партнерів. Тож попереду конкретні перспективи розвитку, і перші кроки робляться вже зараз, не чекаючи перемоги. Яна Біляєва, Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Стас Гришко, Ігор Мартиненко. Новини Харків.
За час повномасштабної війни російські окупанти зруйнували у Харкові понад п'ятдесят медзакладів. Під обстріли потрапляли лікарні, поліклініки та інші установи. Попри це, констатують представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, у місті продовжують надавати якісну допомогу пацієнтам різного віку та з будь-якими діагнозами.
All of us, we Woke up with number of air raids.
Навіть сьогодні ми прокидалися під декілька повітряних тривог, але система охорони здоров'я працює.
At the same time, there are programs to support the mental health of children.
І ми бачимо, що харківські працівники роблять надможливе для того, щоб зберегти систему, для того, щоб відновлювати систему охорони здоров'я та допомагати людям.
There are facilities which have been restored, and there is enthusiasm of healthcare workers to do utmost to save as many lives as possible.
Ба більше, у Харкові не чекають на закінчення війни і вже відновлюють потрощені будівлі. Однак, продовжують партнери, розуміють, що допомога від міжнародної спільноти все ж потрібна. Саме тому приїхали до мегаполісу, аби дізнатися, яку підтримку мають надати першочергово.
Первый блок – это, конечно, помощь новорожденным детям, роженицам и родильницам. Второй блок – это помощь детскому населению. Третий блок – это помощь взрослому населению, как поликлиническая, так и стационарная. И, э, с другой стороны, помощь эту разбить еще на два направления. Это э, совершенствование материально-технической базы в лечебных учреждениях. Это я имею в виду э, восстановление разрушенных, раз, восстановление разрушений и улучшение, э, в принципе, пребывания там пациентов.
Серед головних потреб, додав Юрій Сороколат, забезпечення міських медзакладів препаратами та ліками. А от заступник харківського міського голови Світлана Горбунова-Рубан акцентує, крім відновлення зруйнованих об'єктів та надання матеріально-технічної бази, устигли розглянути питання і щодо надання спільної допомоги громадянам.
Розмова йшлася про відновлення, про відновлення здоров'я тих людей, які проходять війну. І це стосується і військових, і людей, які живуть в зоні військового конфлікту. І в першу чергу це дітей, які проходять цю страшну війну. Є домовленості про співпрацю, про партнерські відносини, які обов'язково нададуть місту Харкову все те, що нам буде потрібно, і те, що нам потрібно вже зараз. Тому ми задоволені цією зустріччю, ми маємо велику надію на гарну перспективу і думаємо, що все буде гаразд.
Представники ВООЗ резюмували, тепер мають детальніше обговорити озвучені потреби, аби вже найближчим часом розпочати співпрацю з містом за визначеними напрямками. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Тимчасові незручності у центральній частині міста. Після того, як співробітники водоканалу завершили свою роботу з ремонту мереж, міські шляховики почали повертати в нормальний стан тротуар, покриття якого було пошкоджено через проведення робіт з реконструкції водогону.
На даний час проводяться відновлювальні роботи по тротуару на вулиці Сумській на ділянці від Майдану Свободи до проспекту Незалежності. Довжина ремонтуємої ділянки близько ста сімдесяти метрів, площа ремонтуємого покриття буде складати близько вісімсот квадратів. На даній ділянці було замінено всю основу під тротуар, залитий шар бетону з використанням армуючої сітки, також було замінено бордюр дорожній, гранітний шліфований, і в подальшому буде вкладено нову тротуарну плитку. Швидкість виконання робіт на даній ділянці буде залежати від погодних умов. Просимо вибачення у харків'ян за тимчасові незручності в зв'язку з тим, що проводяться роботи на тротуарі і прохід тут на даний момент неможливий. Просимо оминати ремонтуємо ділянку по сусіднім тротуарам. Будьте впевнені в тому, що ми якомога швидко та якісно намагаємося проводити наші роботи, щоб харків'яни та гості нашого міста могли комфортно пересуватися даною ділянкою тротуару.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків. Діснеївська красуня з племені індіанців Покахонтас оселилася у харківському сквері «Стрілка». З'явилася вона не одна, а разом з іншими героями цього відомого мультфільму. Єнотом Міко, колібрі Флітом та мопсом Персі. Незвичайна та яскрава картина, наче їхня історія життя, намальована на господарських будиночках у сквері. Це справа рук молодої харківської художниці, яка хотіла прикрасити це місце відпочинку, де, до речі, сама прогулюється зі своїм чоловіком майже щодня.
Виникла ідея зробити парк більш яскравим, більш красивішим та більш кращим, і щоб діткам було цікаво проводити тут час. Навіть коли я малювала, дуже багато дітей, вони просто тихенечко спостерігали і е, засипали мене компліментами. Так їм було дуже цікаво, що це саме буде. Вони не задавали мені питань, як це робили дорослі, а вони просто спостерігали тихо за роботою. Я аргументувала те, що має бути саме мультфільм, так, це діснеївський Покахонтас. Чому? Тому що в парку прогулюється дуже багато людей з своїми тваринками. І Покахонтас є саме ідейним рішенням, тому що дуже доцільний, я гадаю, мультфільм. Дівчина, яка боролася за свій народ, яка боролася за екосистему свого народу, відстоювала свої рішення, відстоювала свою думку.
Карина запропонувала на наш розсуд декілька ескізів, щоб ми обрали, І ми вибрали ось цю історію з Покахонтас, з тваринами, з собакою, з єнотом, з колібрі. І почали працювати. Ми дуже переживали за результати. Кожен день приїжджали, дивилися, що вже Карина намалювала, що буде далі. І можу сказати, що в неї дуже велика фантазія, і вона кожен день навіть щось доповнювала. Це був не просто ескіз, який був намальований просто на папері, а потім перенесений вже на будівлю. А це була реальна історія, яка народжувалася прямо тут і зараз.
Звісно, як художник, який працює вже дуже давно та має, скажімо так, певну характеристику до себе, так, це перфекціонізм. Я б малювала і малювала і малювала, і мені б завжди було що додати, що підкреслити, що доповнити. Але потрібно завжди в якийсь час просто зупинитися, так, щоб не зробити гірше, щоб це не різало очі, скажімо так. Щоб була основна композиція, передній план та яскрава картинка, яку буде видно з усіх боків, по-перше. І сюжетна лінія, яка буде проглядуватися, ми можемо подивитися, що це вісімдесят три квадратних метри, і сюжетна лінія, вона спостерігається з усіх сторін даних об'єктів. Тобто, як з одного боку парку, так і з іншого боку парку ви побачите, що тут є щось яскраве, на що варто подивитися, а дітки взагалі завжди сюди біжать для того, щоб розповісти батькам, що ж далі тут нарисовано та які нові деталі з'явилися.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Юрій Бабикін. Новини Харків.